Привіт, шановне панство! Хочу поділитися з вами цікавою інформацією стосовно тимчасового режиму три страйки. В чому полягає суть режиму? По факту це батл рояль, змішаний з дезматчем. Вибору легенд немає, вам дають рандомного персонажа, причому може бути і так, що два гравці з команди будуть грати однаковими легендами. На команду вам дається три відродження, коли вас нокнули, добити вас неможливо, але пришвидшили підйом нокнутого тіммейта, буквально треба дві секунди, щоб його підняти. І тільки коли нокають всю тіму, ви помираєте, але ви не повертаєтесь в лобі, як зазвичай. А гра дає вам рандомну легенду і висаджує вас на карту знову. І так три рази. Режим насправді дуже цікавий і динамічний. Рекомендую спробувати, якщо ще не грали, особливо тим людям, котрі за якихось причин хотіли б спробувати нових легенд, але бояться, наприклад, злити рейтинг, граючи на незнайомому персонажі. Або тим, кому цікаво потренувати свій аїм, тра-та-та-та-та, але дуже сумно це робити на полігоні. А саме цікаве, що граючи в цьому режимі, у вас є можливість отримати двадцять безкоштовних паків і легендарний скін на крабер. Все, що вам треба зробити, це виконати челендж, але поспішіть, бо він скоро закінчиться. Насправді все дуже просто, але для лінивих показую, де шукати і що робити. Клацайте на челендж, обирайте Orax Creator Challenge, він вже у мене закритий, тому показую, що вам треба зробити, починаю з самого кінця. Відновити тисячу п'ятсот поінтів щитів маленькими, великими банками або Фенікс в режимі Battle Royale. Зробити п'ятсот демеджу зі снайперської гвинтівки в режимі Battle Royale або тисячу демеджу зі снайперської гвинтівки в будь-якому іншому режимі. Зробити дві з половиною тисячі демеджа за скіміш, граючи легендою Скімішер, теж режим Battle Royale, тут, думаю, ніяких проблем не буде. І зіграти п'ять матчів в режимі три страйки. Теж все дуже просто. І останнє — це подарувати Arax Tracker сет в шопі одному своєму другу. Показую, тут теж не має бути проблем. Натискаєте Store, обираєте Shop, прокручуєте вниз. І ось він, Arax Track Set. Обираєте його, натискаєте Gift, обираєте, навіть якщо у вас друг не в онлайні, воно все одно прийде, подарувати, все. І вуаля, ви власник двадцяти паків і крутого скіна на крабер. На цьому буду завершувати свої теревеньки. Бажаю приємного перегляду цього відео, де ми пограли в режим три страйки і взяли топ один. Якщо інфа була цікава і корисна для вас, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і приходьте на стріми на Twitch. Побачимось на просторах Apex Legends. Бачимо, бачимо на звук.
Судя по тому, який піздається спереду, то,
Ми не встигнемо.
то нема сенсу юзати локатор.
Та встигнемо.
Воно, блядь, бігає, Еша до нас пішла ось сюди. На, на.
А ти, б**, зі снайперки, да, граєш?
Да. Я.
Бля, ми вже на синій.
Так і ми на синім.
Ні.
Но. <laughs>
Нормас.
Мінус. Ай, блядь, граната прилетіла звідкись.
Прям, прям в лице.
Ось отут. Піднімає.
Блядь, що я зробив? Зараз, пацани. А, все, ви всіх повбивали.
Трьох убив, один остався. Да.
Заїхати на гору, подив... А мене видно? А, ну да, якісь. А, ось о.
Тут типи. Ну, а що этот мене замідляє, скажи мені,
Так бувайте.
Зайшов, направо
пожалуйста.
Не знаю.
зайшов, направо, Жень, направо там зайшов.
Да, я бачу. Єбать, він бігає, ось сюди заходить.
О, нам отсюда вже накидають.
Фьюз, зліва фьюз. Зліва фьюз.
Єбать, граната, пацани, повертайтесь.
Так, Октейна я нокнув.
Назад ідем, Жень.
Да, йдем. Саня, піднімай.
Бля.
Я повзу до тебе, забий, піднімай просто зразу. О, біжить, біжить, Саня, хуй його. А тепер піднімай. А, я до Жені повзи.
Та, блядь, куда на?
Нас убить нельзя, забий.
А, нас не взяв би?
Да. О, Женя, пой- Женя, тобі в спину заходять. Ось, о, біжить. Там мета роз... роз...
Тут ще один склад, тут ще один склад іде.
розтяг... Да. М?
А, я нокнув, до речі. Надо просто на голову йому.
Приземляй на еб... пацанам. У. О.
Та, бля. Підніми мене, підніми єнот.
Та.
Ого.
Окей.
<laughs>
Ладно.
Су... А як ти вижив, б***?
Да, там на таких соплях, тип, ну їх там, їм, їм там ще...
Пацани, а що ви вже трупаки, я щось не зрозумів.
Ну я... О, ульта, ульта сіра.
Це хто кинув? Та їб...
Давай, открывай, Сань. Ну. У, є, Саня, ти находив.
Тут сталося.
Ну дайте забрать на фражок же надо. Ой-ой.
Його ж не забереш.
Ну я понял. Да.
Поки всіх не вб'єм, його не заберем.
Да. А нам в спину прийшли.
Да, інший склад.
Клас.
У.
Ага. Іди сюди.
Саня.
Піднімай, я закрию.
Дякую. У мене є ульта. Ми можемо полетіти.
Куди?
Ну, типа, кудись. Можемо сюди вилізти.
Зверху, зверху.
Охереть, а що це за... Стоїть тут просто, блядь, тут чекає, пацани, до вас падає все він. Буся, ти де? А.
Та бля, ну йоп в рот.
Ти.
Саня, йдем.
Там ще один, блядь.
А, бачу. А, це не один, тут три, три тіпа, це інший склад. <laughs> Хорош. Ось ось тут лоба.
Блядь, тут треш. Треш.
Тут димок, Женя, ти можеш попробувати впасти. Саня, повзи до нас.
О,
Піднімають, піднімають.
У.
блядь. Нас з іншої сторони вже зачекали.
Вони досі тут стоять, ну. Отут.
Да.
Вон, вон. Двоє там стоять.
У.
Це що, блядь, таке?
Пизда.
Це нам закинули?
Піднімай, йде піднімай, піднімай. Хорош, все, один лишився, можете спускатися.
Короче, погнали, я ультую. А що? А де він?
Ну, може втік уже.
А, отут сидить. Гам, гамно. Ой-ой-ой, треба це, чуєте, рухатись.
Да. У. Припікає. У мене, типа, банок нема, у мене дві банки.
Та ж сама фігня.
Ой, там два на теплях, хорош.
Нок. Ха.
Давай допушивай, Саня, сюдою.
А, ось бігає. Ще один нок. Я тут під забором валяюсь, хиляюсь. Є, тут склад прилетів. Пацани!
Кайф.
<laughs> Там три типа. А, ось. Б**, а що на голові мені?
Піздець якийсь, блядь.
Добийте, вон, добийте, добийте тут.
Все, мене. Все бігає. <laughs> Це...
А що відбувається, блядь?
Ну, ну, постійно цей.
Ні, так не можу нікого забрати. Блін, та слухайте, там хтось вмер від моїх рук.
Блядь, ви вдвох, якщо що, октейнами.
Нормально. Ми, з- ми з Санєю з'їб...
Ні, ми не вдвох.
Ви вдвох, Саня. Це так працює, блядь, тепер.
Бля, взагалі не попадаю, блін, на цій херні.
Нам на
О!
Ей.
голову. Ну, не сильно багато я побігав, тут ще хтось бігає.
У!
<laughs>
Я типа просто за... <laughs> с чержи, блядь, расстрелял с Select Fire. Дай падаем.
Це наш третій страйк, типа, чи що?
Ой, я ревенантом.
Да.
Буся, б...
Ну нахуй так везить, пиздец.
Один нок.
Саня. Проблема в том, що нема куди більше летіть.
Два нок, да?
Другий ног.
А де третій?
Да.
Да?
Впав кудись вниз.
Що це таке? Ось все, він тут. Він на сходах стоїть.
Угу. Він пішов піднімати свої, да? То говно.
Мабуть. Да, десь піднімає. Ось о.
Щоб не ти де, блядь? А, в самому низу?
Нок. Ось о стоїть. Та б**, мене просто нарізають інші. Стоять. О, біля мене склад. Якимось чином опинився.
Хай.
А ви де, пацани?
Ми на етаж нижче.
А.
Повзи.
До вас ф'юз біжить, спускається ось.
Саня!
Піднімай. І біжи.
Два нок! Поможіть! Закривайте склад, приймайте мене.
Красава.
Ну тут стоять.
Один отут от Ньюкасл.
Нок.
Я наверх пішов, підніміть я зверху.
О! Іди сюди, куди? Ну ми в них теж когось нокнули.
Все, забрав. Ще одні залишились, да?
Хиляйтесь. Да.
Да.
Ну я хиляюсь, пацани, я мертв.
Тут, тут. От тут!
Нормально. Ух.
Трах, тебе дох, тебе дох, так, так. А, ми Женя вдвох ревами.
Нормально. Да, вже двох рівнів.
Саня, ти прям хорошо зайшов, типу, на- накоцав.
Непогано, непогано.
Запи... А что у нас там по этому? По хпшечке? По- поэтому мы Жене...
Просто нова клава просто дала скіл.
О, нормально у меня. <laughs> Женя десять килов нахуй.
<laughs>